Всім доброго дня. Сьогодні восьме грудня. Приїхали ми сьогодні знов до лісу. Трошки погуляти, подивитися, чим порадує нас ліс сьогодні. Сніг розтав зовсім. Прийшла вже така стовідсоткова відлига. Ми спробуємо сьогодні пошукати фламулінки. Не знаю, в яке місце ми сьогодні попадемо. Можливо, і на старі локації подивимося. Можливо, пошукаємо щось нове. Але маємо надію, що під час відлиги фламулінки, які були маленькі, активно пішли в зріст. І ми їх сьогодні, можливо, знайдемо. Що ж, підемо, попробуємо пошукати щось. О, дивіться. Не заставили вони себе довго чекати. І перший пеньочок показує нам велику надію на те, що ми сьогодні щось та й знайдемо. Дивіться, які красуні. Попереднього разу їх тут практично не було, буквально було пару малишів. Дивіться, які красуни. <laughs> Ну що ж, це дуже добре. Значить, ці поки залишаємо, нехай ростуть далі. А підемо шукати щось більше і цікавіше. Сьогодні погода просто суперова. Зовсім не холодно. Дуже приємно. Повітря свіже-свіже. Трошки, звісно, вологість зависока в лісі, але нічого. Ось ще один пеньочок. О, зараз я вам покажу цікавий грибочок. М, як цікаво. На одному пеньочку всяких різних грибів. Дивіться, які.
Цікаві гриби. Цей грибочок називається пальці мерця. Дивіться, який цікавий гриб. Він не їстівний зовсім, але дуже цікавий. Такі вони прям ростуть, як пальчики. Бачите, дивіться, все. Дуже прикольні гриби. Не часто вони в нас зустрічаються, але дуже цікаві. Це, певне, ті самі пальчики, тільки маленькі. Напевне, так. Поряд трутовичок такий. О, і старенький осінній опеньок. Хтось їх, видно, не побачив. Так і не потрапили вони до кошика. А поряд, дивіться, яка ломака лежить. На ній ексидія чорніюча. Така желейка. Дуже цікавий гриб. <laughs> Ну що ж, сьогоднішня прогулянка обіцяє бути цікавою. Принаймні вже цікаво. Вже не зря. Вон ще один пеньочок. Прямо по курсу. Весь в трутовичках. Зараз переглянемо, що на ньому є. На ньому тільки трутовички. Щось цікавого поки немає. Принаймні не проглядається. Ось такі трутовички. Вже старенькі-старенькі. Да, вже такий прям.
Так пахне цікаво. Пахне дуже цікаво. Але, на жаль, поряд більше нічого немає цікавішого, ніж самі трутовички. Ну що ж, йдемо шукати далі. Можливо, нам щось попадеться більш цікавіше. Ось ще один пеньочок нам попався. Зараз ми до нього підійдемо трошки ближче. Подивимося, що тут на ньому є. О, ось такі цікаві грибочки. Це у нас опеньок неїстівний, псевдоопеньок. Це гляно-червоний. Дуже часто його путають або з осіннім, або з фламуліною. Опеньок цей неїстівний, і брати його до кошика не можна. Але ж гарний, дуже гарний. Зараз в лісі також дуже цікаві контрасти. Такий красенний зелений мох і такі цікаві гриби на фоні такого темного листя. Дуже гарно. Дуже гарно. Прямо око радіє таким кольорам в таку пору. Зараз як ніколи хочеться таких соковитих, яскравих кольорів. І в лісі очі самі бачать, коли на таких яскравих фонах є якісь такі п'ятна фламуліни такої, прямо насиченої, оранжеватої, або якихось інакших грибів. Звертайте увагу в будь-якому випадку на такі старенькі пеньочки, на них буває досить багато цікавого можна знайти. Ну, підемо далі. Ось іще один пеньочок, на якому оселилися різні грибочки.
Також пальці мертвяка, маленький трутовичок, такі соковиті фарби. Багато їх тут, цих пальчиків, пальчиків і трутовичків. Дивіться, які. Не знаю точно, але мені здається, що це трутовик лакований. Дуже гарний. Ось поряд. Прям здалеку видніється. Дивіться, які. <laughs> Як цікаво. Одна палка, на ній дрижалка помаранчева. І на цій самій палці ексидія чорніюча. Желейка. Цікава така на вигляд. Прям така чорно-прозора. Дуже цікава. Хм. Ну що ж, підемо шукати далі, що приготував нам ліс. Подивіться, який просто шикарний мох. Не міг пройти повз нього, щоб вам не показати. Таке дерево, велетенський дуб, і на ньому просто, просто чудовий мох. Він настільки об'ємний, що ну, камера просто не передає. Обалдеть.
Знову ж таки на пеньочку трапився один із улюблених моїх грибочків, завдяки якому получилося, ну, практично окреме відео. В попередніх відео, де було дуже багато снігу, ми з дружиною прогулянкою в лісі дуже багато їх познаходили. Це королівський опеньок, чешуйчатка золотиста. Трошки підмерз, але нічого, гарний грибочок, сто відсотків їстівний, має дуже добрі смакові якості. Такими чешуйками. Бачите, які, правда, жаль, що він один. Зазвичай їх там і два, і три, і більше може виростати на одному місці. Але тут один. Ще в нас на пеньочку є ось такі дощовики грушовидні. Дивіться, скільки їх тут. Вони також їстівні, але тільки в молодому віці. Поки вони не спороносять і вони плотні, м'якіть внутрішня тверда, біла, їх можна брати і вживати в їжу. Ну, також після попереднього відварювання обов'язково, бо гриби, які вживаються в сирому вигляді, насправді не так їх вже і багато. Всі остальні треба попередньо відварювати. Хоча б два рази по п'ятнадцять-двадцять хвилин і обов'язково промивати і зливати воду з них, не вживати той бульйон, який получається. Ось і палець мертвяка також виріс, такий теж досить цікавий пеньочок, на якому оселилися різні гриби. Оце да, оце я, звісно, побачив. Зараз я вам дещо покажу. Такого розміру цього гриба я давно не зустрічав. Зараз я вам покажу. Якщо вам видно звідси, напевне, не видно. А мені від того пенька прям дуже було видно. Ярко помаранчеве таке пятно на фоні темного лісу. Ну, дуже складно прогавити. Оце да. Оце да. Подивіться, який розмір. Подивіться, який розмір. Це дрижалка помаранчева.
Слухайте, ну я давно такого не зустрічав. Давно. Дивіться, яка. Яка красуня. Дивіться, який розмір. <laughs> Оце да. Ну, такий екземпляр ми заберемо в будь-якому випадку. Ми дуже любимо його додавати до салатів. Шикарний грибочок. Ось цей, кстати, гриб можна споживати в сирому вигляді. Він сто відсотків їстівний і сто відсотків безпечний. Оце красуня. Оце да. Так, а поряд більше немає. Не видно. Ну, зараз ми її заберемо і подивимося поряд. Можливо, є іще. Оце вдача. А ну як вам видно? Видно чи не видно? Побачите чи не побачите? Дивіться знов, яка помаранчева дрижалка. Подивіться, скільки її. Як я раніше і казав, що коли приходить відлига, особливо після перших снігів, то всі грибочки починають проявлятися активно, ті, які ростуть в холодну пору. Дивіться, скільки її. Це просто капець. Зараз ми її зберемо. Обов'язково приходьте до лісу, і ви не залишитеся без знахідок. Особливо в таку пору. Зараз такі грибочки дуже добре видно, бо вони прямо такі дуже-дуже соковиті на колір. Дивіться, іще тремела помаранчева або дрижалка помаранчева. Дуже добрий грибочок. О, а ось недалеко, напевне, псевдоопеньок. Дивіться, який. Сір... Це, напевне, сірчасто-жовтий. Зараз ми підійдемо ближче. Подивимося, що воно таке. О, друзі, можете мене привітати. Оце знахідка.
Оце знахідка. Подивіться, яка просто, просто суперська чешуйчатка золотиста. А я вже думав, що це псевдоопеньок сірчасто-жовтий такий здалеку. Ой, сьогодні нас чекає смачна вечеря. Королівський опеньок. Просто чудовий грибочок. Просто чудовий. Це сто відсотків їстівний гриб. Але треба дуже уважно дивитися, щоб його не переплутати з чешуйчаткою сріблястою. Вона набагато світліша і має такий сріблястий відтінок. Ту брати ні в якому разі не потрібно. То вважається ядовитий гриб, не їстівний. Треба дуже, ну, дуже уважно дивитися. Дуже уважно. А ось ці красені зараз ми заберемо додому. Яка красота! От не очікував я. Бачите, ми трошки пішли сьогодні у нове місце. Таким, таким мочаром великим. Тут з обох сторін такі як холми. Прямо. І внизу такий яр. І ми цим яром сьогодні вирішили прогулятися, подивитися, що тут є цікавого. І не даремно. Ну що ж, зараз ми їх заберемо і підемо далі. Ось іще один цікавий екземпляр досить великого розміру. Дивіться, яка. Ось погано фокусується. Зараз я спробую. Можливо, ближче. О, бачите, яка, яка красуня. Також досить велика, зараз ми її також заберемо. Сьогодні дрожалки прям дуже багато в лісі. Ми її сьогодні назбираємо, як ніколи. Чудовий грибочок. Дивіться, і поряд. На кожній гілці практично.
Ось і знову я підтверджую свої слова, що в цю пору дуже добре видно всякі такі цікаві грибочки. Ще одна тремела досить гарних розмірів. Дивіться, красунька. Я її побачив метрів з п'ятнадцяти, а то й з двадцяти. <laughs> Сьогодні в нас прямо врожай подрижалки помаранчевий. Ось дивіться, ось там внизу я був, між оцих двох дерев. І аж сюди її побачив. Тому я думаю, що варто їхати до лісу. Хто впирається, того ліс щедро нагороджує. Зараз ми її також заберемо і підемо далі.